Дістали нічні обстріли, життя проходить, ніби тебе несе течією. Хочеш перестати відчувати себе лайном, яке проживає один і той самий день бабака знову і знову? Може кинути шкідливі звички, нарешті почати жити не як N P C, а як герой, який чітко рухається до своєї цілі. І головне, з кайфом, не відчуваючи страждання на кожному кроці, чи то тренування, чи то вивчення англійської, я знайшов спосіб. Серйозно, зараз дивись. Я завантажив у ChatGPT всі свої дані. Хто я, що я маю, які цілі, інвентар на кухні, список боргів, залежностей, так. Тіктоки, одноразки – це теж залежності. Графік сну. І просто сказав: зроби з мого життя гру. Як ер пе ге у дитинстві, Solo Leveling, Sims, називай як хочеш, і він зробив. Прямо в чаті, з рівнями, ікс пі, квестами, рецептами, відпочинком і дисципліною. Фішка в тому, що він використовує не магію, а науку. Це не просто бот, він діє на основі психології Дечій Райана, Франкла, Гюбермана, Пітерсона і інших відомих діячів психології. Тут усе: теорія самодетермінації, дофамінові цикли, нейроархітектура продуктивності. Він знає, коли ти на межі зриву, і дає тобі пробний квест. Типу, піди в ліс, подивись там годину кудись, чи зроби п'ять фото, і ти йдеш і повертаєшся іншим. Ну, звісно, не у всіх, не у всіх людей є ліс, але суть ти зрозумів. На третій день я вже не курив, не бухав і не прокрастинував, стабільно спав, запустив новий інтернет-магазин і вперше за шість місяців не почувався лайном, що дрейфує по течії. Він ChatGPT вів, давав задачі, нагадував, що я можу, видавав бонуси за день. Я отримував десять ікс пі за розмови, там, за розминку, двадцять п'ять за готування, як у грі. І це реально працює. А його кулінарні рецепти – це щось. Я навіть не очікував, що з того хламу, який в мене на кухні, можна хоч щось нормальне приготувати. Усе просто. Переходиш за посиланням під відео, там буде промпт, скопіював і вставив, і він запускається. Він дасть тобі тест особистості, спитає твій графік, цілі, інвентар, проблеми. Просто надсилаєш одне повідомлення і все. Він перетворює твоє життя на сценарій, який іде легко і приємно. Він відчуває, яка дія тобі зараз у тягар, а яка навпаки легка. І дає завдання поступово, починаючи е, робити які Ти навіть не відчуваєш, як робиш підтягування на турніку або готуєш кулінарний шедевр із трьох страв. Працюєш зосереджено п'ять годин поспіль, а будь-яка дія вже не викликає напруги, а навпаки, приносить задоволення. Рангова система, блоки дня, відпочинок, робота, відновлення. І головне, жодної мотивації, тільки система, тільки шлях, як у Sims. Ти починаєш себе поважати, бо кожен день – це ще один рівень вгору, бо ти вже не блукаєш, у тебе є трек, сценарій і хтось, хто не дасть упасти. А ще ChatGPT знає твої ресурси. Він каже, що можна приготувати з залишків їжі. Він пам'ятає список твоїх задач, він допомагає е, розставити пріоритети. Він твій навігатор. Ось як виглядав мій учорашній день. Ранок. Зарядка, кава, план, робота, додавання товарів, дзвінки, таблиці, перерва, прогулянка з подкастом про мозок. Ввечері квест: приготувати страву з трьох випадкових інгредієнтів. Вийшла божественна шаурма у сендвічниці. Я ніколи ще не думав, що її можна так використовувати. А перед сном аудіокнига і розслаблення. І якщо ти помітив, усі ці справи справді звучать важко, але є один прикол. Він полягає в тому, що за рахунок дофамінової постійної такої американської гірки, він дає тобі спочатку прості задачі, виконуючи які ти чувствуєш, відчуваєш внутрі е, себе радість, і за рахунок цих гірок підіймаєш рівень своєї мотивації для більш тяжкої дії, бо він спирається на те, як працює мозок. І це не мотивація й не зусилля через якісь мантри, це механіка. Він робить корисні звички легкими й приємними, а дії, що раніше здавалися дріб'язковими й безсенсовими, він робить з них великі приємні речі, цікаві й пам'ятні. Ти не просто миєш посуд, ти відновлюєш структуру. Він дає задачі, які робити логічно, щоб наш мозк, мозок відчував в якісь моменти завершення чи в якісь моменти структуру і спокій. Ти не просто йдеш гуляти, ти виконуєш завдання, Не для того, щоб навантажити мозок, а навпаки, щоб з кожної буденної дії ти отримував максимум відпочинку і позитиву. Він заново вчить тебе відчувати теплий душ, дощ, запах навколо. Він передає тобі емоції, які ти отримуєш із, здавалось би, звичайних речей. Пам'ятаєш той запах, той самий, коли ти вперше в дитинстві виїхав на природу, коли вперше відчув щось нове, смачне, побачив щось прекрасне, як тоді, коли вперше дивився улюблений фільм чи серіал. Якщо хочеш вилізти з болота, кинути шкідливі звички, знайти себе і чітко йти до своєї цілі, а у всіх вони різні. Почни цю гру прямо зараз. Він підлаштує день і навколишнє середовище саме під твої цілі. Я вже п'ять днів живу і веду тут на Ютубі щоденник, і не згадую про проблеми, які тяглися за мною роками. Невдалі знайомства, невдалі вкладення, їх більше нема. Він бачить твої бажання і цілі і веде до них, а все, що заважає, твій мозок автоматично відкидає. Під, під, під відео всі інструкції, які тобі знадобляться, а точніше лише одне посилання з промптом, скопіював, вставив у ChatGPT і все, він активований. Це не мотивація, це метод. Хватить шукати, просто почни, і ти офігієш, як швидко зможеш стати іншою людиною. А ще там є моя карта. Якщо спрацює, то на якийсь п'ятий-десятий день, ну якийсь мал- маленький донатик на кофе можна якось там закинути. Дякую.